2025 рік – це рік переломних змін для світу, України та кожного з нас. Світ стоїть на порозі значних трансформацій, і 2025 рік може стати водорозділом у сучасній історії. Політична напруженість, прориви у сфері технологій, різні екологічні виклики і несподівані події, яких ніхто навіть не очікував. Це все формує нову реальність. Як ці зміни вплинуть на нас, чи зможе Україна скористатися шансами або ж опиниться перед новими викликами? У цьому відео ми розберемося у ключових трендах, подіях та можливостях, які чекають на нас попереду. Політичний клімат у 2025 році стане ще більш напруженим. У всьому світі наростають протестні рухи, які є відповіддю на зростаючу нерівність, політичні кризи та корупцію. У багатьох країнах громадяни все частіше починають виходити на вулиці, вимагаючи прозорості, справедливості та, напевно, реформ. Прихід Дональда Трампа до влади в США здатен суттєво змінити глобальний порядок. Адже його політика «Америка понад усе» вже у минулому спричинила жорсткі торгові війни з Китаєм, санкції проти Росії та переоцінку ролі НАТО. І коли Трамп повернеться, то світ, ймовірно, зіткнеться з новою хвилею економічного протекціонізму. А США буде концентруватися на внутрішніх питаннях, залишаючи частину глобальних проблем без належної уваги. Для України це може означати посилення підтримки у конфлікті з Росією, але водночас виникає ризик втрати уваги до довгострокових стратегічних ініціатив через політичну непередбачувальність. У Європейському Союзі зростають внутрішні розбіжності між країнами-членами, що пов'язані з економічними викликами, міграційною кризою або переходом до зеленої енергетики. Німеччина та Франція, як основні драйвери ЄС, намагаються отримати блок єдиним, але чи вистачить їм для цього ресурсів і впливу? Не думаю. Китай, в свою чергу, продовжує зміцнювати свій вплив у світ через ініціативу «Один пояс, один шлях». Але зростання напруги у відносинах із США та санкції, спрямовані на стримання китайських технологій, можуть уповільнити економічний ріст країни. Пекін активно шукає нових союзників в Африці, Латинській Америці та на Близькому Сході, що створює нові виклики для західного світу.
Штучний інтелект продовжує формувати нову реальність. За оцінками McKinsey, вже до 2030 року понад 30% робочих місць у таких галузях, як логістика, оборона, промисловість і фінанси, можуть бути абсолютно автоматизовані. Сьогодні технології, такі як штучний інтелект і блокчейн, задають вектор розвитку світових трендів. І якщо ви хочете бути в курсі всіх цих подій і найголовніше на них заробляти, то моє онлайн-навчання «Інвестанути» у світі крипти стане чудовим інструментом для вас, щоб ви могли отримати необхідні навички та знання і робити результат, як це роблять тисячі моїх учнів. Я вас навчу не лише базовим знанням у крипті для новачків, а й буду надавати конкретні робочі стратегії для заробітку, щоб ви отримували круті результати. Ну і більш деталей є в описі під цим відео, а також там є анкета перед записом на новий потік навчання. Ну а ми продовжуємо. Штучний інтелект вже сьогодні використовується для діагностики захворювань, а також для прогнозування ефективності лікування, ну і навіть для розробки нових ліків. У майбутньому це може дозволити значно знизити витрати на охорону здоров'я та навіть зробити медичні послуги доступними для широкого кола людей. Однак масова автоматизація створює серйозні соціальні виклики. Мільйони людей ризикують втратити роботу, що може привести до нової хвилі протестів, зростання нервності та соціальної нестабільності. І крім того, питання кібербезпеки стає все більш актуальним, адже атаки, здійснені за допомогою штучного інтелекту, можуть вивести з ладу критично важливу інфраструктуру держав. Українська IT-індустрія має унікальну можливість стати дуже важливим гравцем у галузі розробки і впровадження штучного інтелекту. Інвестиції в освіту, створення наукових центрів і стартапів якраз таки дозволять нам зайняти свою нішу на глобальному ринку. 2025 рік може стати критичним для боротьби зі змінами клімату. За останні десятиліття середня температура на планеті зросла майже на 1,2 градуса по Цельсіуму, що вже призводить до катастрофічних наслідків. Сильні урагани, посухи та затоплення руйнують економіки багатьох країн.
Ну а країни Європейського Союзу планують інвестувати понад 1 трильйон євро в перехід на чисту енергію до 2030 року. Водночас Китай активно розвиває сонячну і вітрову енергетику, щоб зменшити залежність від викопного палива. Для України ж розвиток зеленої енергетики може стати дуже потужним драйвером для економіки. Але для цього необхідно створити прозорі умови для інвесторів, також подолати корупцію та розвинути інфраструктуру. Чи зможемо ми використовувати цей шанс? Пишіть в коментарях. Ну і наостанок давайте ще поспілкуємося про можливих чорних лебедей, які можуть з нами статися, і що нам з вами саме треба робити у випадку, якщо вони стануться. 2020 рік показав, що світ може змінитися за одну мить. Пандемія, яка зупинила планету, економічні кризи і природні катастрофи – усе це нагадує нам про важливість бути готовим до будь-яких викликів. Отже, які саме є можливі сценарії чорних лебедей? Перше – це техногенні катастрофи. Впровадження нових технологій завжди несе ризики. Друге – це фінансова криза. Ринки залишаються нестабільними, і наступна криза може якраз таки бути пов'язана з борговими зобов'язаннями великих економік. Потім третій чорний лебідь – це геополітичні конфлікти. Локальні війни можуть перерости в масштабні і протистояння можуть бути просто по всьому світу. Ну а тепер питання, що ж нам робити? Перше – це диверсифікація інвестицій. Друге – це створення резервів і активна участь у глобальних ініціативах, які якраз таки дозволять вам зменшити ризики і підготуватися до несподіваних викликів. Тож, друзі, 2025 рік принесе дуже багато змін. Він стане роком викликів, але й водночас відкриє унікальні можливості для тих, хто готовий діяти. Україна має шанс зміцнити свої позиції, якщо зможе адаптуватися до нових реалій і використати їх собі на користь. А які тренди, на вашу думку, стануть визначальними? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і також, звісно, підписуйтеся на канал і діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступному випуску. Па-па!